Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І починаю сьогоднішнє відео із кухні. Подивіться, яку смакоту я напекла. Це хлібчик на заквасці, житня закваска, без жодного граму звичайних промислових дріжджів, тільки закваска. Закваска складається з води та борошна. У мене житня заквасочка, і я спекла такий гарбузовий хлібчик. Додавала пюре гарбуза, трошки можна відламати. Як він хрустить, ще тепленький. Ось така красота. А на обід сьогодні у нас був крем-суп, також із гарбуза. У нас тут гарбуз, морква, перчик болгарський, чесничок і помідорки, і вершки, і сіль перець за смаком. Ось такий смачний обід, і була ще гречка з підливкою. І ще мені прийшла посилочка від моєї сестрички. Дивіться, яку вона мені красоту прислала. В неї також дівчинка, їй вже 8 місяців, і вона поділилася зі мною одягом. Ось таке тепленьке, гарненьке. Дуже гарні всякі костюмчики, пов'язочки. Красота. Як добре мати сестер. І поділилися. Дивіться, яка гарна. Ось такі всякі тепленькі платічка для Ілонки будуть. Ось такі гарнесенькі. В цьому спадки. Такий костюмчик, штанішки, кофточка. Це я казала, багато не давай, нічого, практично у нас все є. Але це таке гарненьке на вихід із рюшечками. І це тепленьке. І це теж таке теплесеньке. Будемо в церкву вдівати. Ось красота. Ось так мати сестер. Що треба, один одному допомагаємо. І так прекрасно. І ще в контейнер передала Аліна мені журавлину. В лісі росте така ягода, вона дуже корисна, дуже багато вітамінів на чайок. Будемо пити чайок із журавлиною. Клюква ще по-російськи журавлина. Даже не дуже кисла. Просинається наша дівчинка. Я йшла по Ілонку, хочу взяти її трошки на дворик, бо наші малята із Сашею викопують бурячки і морквочку. Поки я тут на кухні господарювала, вони вже пішли на город. І я хочу піти разом із вами, з Ілонкою, показати, що вони там роблять. Просинайся. Просинайся.
Ось і вділи ми вже нашу дівчинку. Ти шукаєш їсточки. Зараз мама погодує. І йдемо на дворик. Так, ми вже на городі. Що у вас, як тут справи? Ти хочеш возити сестричку, а копати бурячки? Хто буде? Ти ні, великого будеш копати? Ходи, покажеш мамі, де бурячки.
Самого великого.
О, як багато накопали.
Дивись, який самий великий. Дивись, тут ще більший. Ходи, будеш тягнути. Ходи, тато зробить, щоб ти витягнула.
Ох, який великий.
Ходи. Тато покопає лопатою. Ходи. Юлічка буде? Да. А ну давай. Подожди. О, бери, тяни. Тяни самого великого. О!
Ох, який, покажи мамі. Який великий.
Важкий. <laughs> Аж важко нести.
І Діночка теж тянула?
А Діночка теж тянула. Хоче Діночка ще? Ні?
Ось такі бурячки, такі врожай. Є великі, є маленькі. Для нашої одної кізочки вистачить на зиму. Зараз гарбузи ми їй даємо, ще гарбузів багатенько є. А на зиму в погріб складемо і будуть бурячки. Їх почистимо обов'язково.
О, Діночка, хоч великого?
Мені принесли стільчика.
О, хоч великого, давай лопату. Давай, давай. Бери, ось великий, великий. Оба! Ох ти що, два витягнула. Да? Ось, бачиш, два рази. Один, два.
Всі дивляться, а Саша працює. І Ілонка дивиться. Допомагаєте татові? Угу.
Все.
Маленький.
Великі хочеш чи маленькі? Маленькі? Маленькі, да? А великий хто буде? Хто буде великий?
Всі.
Ти всі? Ти маленький, да? На, маленький.
А зараз буде вілку.
А я вирішила ще вибрати помідорки. Ще в нас є помідори, гарненькі навіть є. Ось такі. Все вибираємо, вже останній врожай. Цікаво, що в жовтні ще є помідори. До речі, оцей сорт мені такий чорний з червоним дуже смачний, такі солодкуваті. Не знаю, треба подивитися, як він називається. І зелені ще є. Ось так працюємо.
Не получиться.
Получиться.
Тато не получиться.
Що не получиться? Тато зараз вам багато бурячків накидає.
Кличе мене Ілонка. Я не довибирала. Йдемо до малятки.
Зараз тато дивіться.
Що, Ілоночка, що? Що, маленька, йдеш до мами? Моя квіточка.
У нас невелика вже куча.
Велика зараз буде, зараз я багато накидаю вам. Тато виграє, вай, як тато швиденько. Да-да. Тато виграє.
Я.
Тато швиденько.
Я. Ні. Я.
Що там Юлічка так скаче крепко? Не встигає, да?
Не встигає.
Не встигає, мабуть, да?
Встигає.
Не встигає, да?
Встигає.
Не... Ой. А де це знов бурячки? А як ви так швиденько? А, ще одненький. О! Все? Але ви швиденько, диви, вже цілу тачку накидали.
Да.
Ох ти що.
І ви поїдете.
А ви поїдете? Ти що?
А де всі?
А де бурячки всі? Так?
Да.
Ой, хто їде з татом тепер? Ти їдеш?
Я. Па.
Пхати будеш? Давай, будеш пхати, давай.
Триматися треба.
Ой, мабуть, поїдемо тудою. Там твердо. Ходи сюди. Ох, яка Юлічка важка. От чого вона так і швидко робила.
Все? Сідаєш?
І куди ми їх будемо завозити?
Сідай. А, погреб десь туди. Їдемо, значить. Бур-бур-бур, бур-бур-бур, бурячки везем. Юлі.
Покажу вам ще мої хризантеми. Два ми купили ще біленьких таких, Саша купив мені. І ось ці скоро будуть квітнути. Ось такі гарненькі. І ось цей дуже гарний. Я дуже люблю ромашки. Ось такий кущик. І ось такий сорт. Теж. І це все з одного, так само як я роблю, з одного пагінця. Ось такий кущик. Захотілося мені біленьких. Я їх розмножу. І на наступний рік теж буде багато. З одного кущика можна зробити ось так багато. Тому, поки сезон, купляйте, весною розсадите і будете мати хризантемки. Це в мене трошки пізній сорт, вони пізненько цвітуть. Ось, а це біленькі будуть такі ранні. Така красота. І Ілонка вже хоче в хату йти, так? Або їздити хоче. Порізала я вже хлібчик свій і буду класти в морозилку. Зразу ріжу кусочки, подивіться, який він м'ягесенький, дуже гарний, з гарбузовим пюре. До речі, хто не знає, цей хлібчик я печу на заквасці і заквасочку як вивести. Раніше я проводила курси, як вивести закваску з нуля в телеграмі. Набирала групи і планую десь скоро знов відновити це, тому що є багато бажаючих. Тому, кому цікаво, тема хліба, приєднуйтесь в мій інстаграм, там я більш все розповідаю, показую, розказую, і тоді вже буде інформація, коли буде знов набір у мою телеграм-групу, щоб навчитися пекти хлібчик і з нуля вивести заквасочку. Ось так, такі пакетики ложу, цей піде в морозилку, а цей буде в мої їсточки. Дуже класний вийшов цього разу. Тому, кому цікаво, залишу під відео силочку на мій інстаграм. Переходьте і будемо там далі. Буду попереджувати, коли буде далі набір у телеграм. Покажу ще вам мою заквасочку. До речі, 1 жовтня моїй заквасці було 4 роки. Це означає, що 4 роки ми хліб майже не купуємо, дуже-дуже рідко. Буває, коли не встигну спекти, і в морозилці немає. А завжди печу без дріжджів на заквасочці. Ось така кількість закваски в мене. І якщо потрібно, я її розгодовую, роблю опару і вже на наступний день випікаю хлібчик.
Дуже корисно і дуже смачно. У мене закваска житня. 4 роки, аж не здається, як швидко час біжить. Ну ось і прийшов до завершення наш день. Старші донечки вже сплять, я колишу Ілонку, п'ю чайок і хочу залишити для вас кусочок відео, як Саша займається із донечками на піаніно. Коли Саша щось грає, вони біжать до нього, хочуть, щоб він їх вчив, тому їм дуже це цікаво. І я встигла трошечки зняти і хочу поділитися з вами. Тому вам гарного перегляду і на цьому прощаюся з вами. Пока-пока.
А ну ще разок, давай на тако. До, потім ре, мі, фа. Ой, ще спочатку неправильно, да? Мі, фа, соль. Ой, правильно, молодчинка! Ура!
Тато, дивись!
Ура!
Тато, дивись!
А ну? Ти чорненький нажимаєш? Ти вмієш? Ого. Три, да. А тут скільки? Дві тут, да? І бач, тут де дві чорненькі. Оце нотка до біля першої чорненької. Це нотка до, да? Оце нотка до наша. До, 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 до. І дивись. О, а тут дві чорненькі є. І тут нотка до є, да? Нажимай нотку до першим пальчиком. Оцим пальчиком нажимай нотку до, да. До. Нажимай ще разок. Нажимай. Отут нажимай. Ось до, до. Нажимай. Одненьким пальчиком, подожди, поки що до нажимай. Нажимай до. До, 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 до. Одненький нажимай кнопочку, нажимай одненький. До, до, до. Так. До, потім мі, соль. Тако. До, мі, соль. До, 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 соль, мі, ре, соль. Ре, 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 до, мі, соль, ла, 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 ми, ре, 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 ми, ре, соль, соль, фа, мі, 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 ре, до. А, співати стук-стук, да? Давай, стук-стук будемо співати. Давай. Стук, стук, хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Хто там? Це Ісус, що хоче нас
Юлічка, співай гарненько.
О, Ісусе, до мене ти прийди. Да? Стук-стук співали? З татом грали? Як фонтан, да? А фонтан починається з нотки до, а потім іде на фа. Давай, нотка до, потім на фа. До, фа. Як фонтан, я радію, як Фонтани грали, співали, да.